На моєму шляху Риська була тільки першою зупинкою. Але далі я мусив би йти сам. Перш ніж розлучитися, ми випили за те, що залишилися живі. Ха, кажуть, горілка робить хоробрішим. Але мені було так само страшно. Однак я знайшов нового супутника. Спершу він мені дуже не сподобався.
І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Roman Groves. Ми далі проходимо metro двадцять тридцять три Redux. Всім приємного перегляду, а ми продовжуємо далі.
Добре, хлопці, вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема!
Ну за кого ж нам пити? Тільки за тебе.
Дідько, якби не ти, хлопче, від нас би й мокрого місця не залишилося. Тобі б медаль дати. Медалей немає, але є набої. Тримай. За тебе, Артем.
Давай, Артемон, за тебе. Трясця, ти що, справді непробивний для аномалій?
Подивимося, чи не пробивний він для оковитої.
О, треба перевірити точно. За успіх і за Артема.
Будете у нас на голові?
За тебе, Артем.
Заходьте.
Ех, спиртунчик до ладу. Ух!
Так що там з вами трапилося, га? Тунелі до проспекта Миру закриті. Значить, на базар мені не потрапити. Така нудьга стирчати в цих нетрях на Ризькій.
Так, дякую, сімдесят п'ять. Погано.
Дякую, братчику.
Словом, ми неначе
Завдяки тобі у мене сьогодні
пройшли крізь невидиму хвилю і відробилися, тямиш?
свято.
У той самий момент, коли на нас кинулася ціла орда носачів. Це Артем нас врятував. Усе витримав. Залишився на ногах. Видно, цей тунель на нього не подіяв, так що він відстрелювався. Бився як лев. Чорт, не знаю навіть, як ми дісталися сюди.
А я теж хильну за такого класного хлопаку, за Артема.
Так.
Ви грубі солдафони!
Завжди раді бачити тебе.
Як смієте ви перешкоджати мені? Я маю повне право вільно пересуватися в метро. І нехай я загину, зате я сам зробив цей вибір.
Е? Що ти зараз сказав?
Так, от Сюди.
Крутяк. Ви правда просто на справжнісінькій дрезині приїхали?
Ладно, нам сюди.
Ти Артем?
Вау, я б теж хотів на ній покататися.
Тебе тут шукає одна людина. Ось там, у провулку.
А дайте один набійчик, га?
Якщо даси мені кульку, я тебе до нього відведу.
Я дуже бракую своїх батьків.
Чого я тобі не дам, блін, ти?
Схоже, мені час. Запахло. Ну, як знаєш. Тоді шукай сам.
То і знайду.
Дядечко поганий, дядечко жлоб.
Хе-хе-хе. Там ти жлоб.
Шмик.
Ей. Ой, жлоб прям. Лишнього бабла в мене нема, сорі. Так, а...
Підійди но. Ти Артем, так? Сідай. Мене тут усі Бурбоном кличуть, і ти можеш так називати. Слухай, хлопче, у мене справа є на Сухаревській, а ця довбана станція закрита. Але мене так просто не закрити, багато хто намагався. Словом, тут є один прохід. Місцеві бояться його використовувати, називають проклятим. Ну, я чув, що вся ця муть в тунелях на тебе не діє, так? Значить, тобі на проклятий прохід плювати, словом. Допоможи мені дістатися до Сухаревської, а я тобі калаша за це. Домовилися? Ну і файно. А це тобі аванс, закупитися в дорогу. Ну що, готу? Та нема чого сидіти у цьому гною. Вошів погодувати можна і в більш гламурних місцях.
Ну погнали. І нема мені чим відстрелюватись, оба.
Владимирский централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, на сердце мертвый груз. Так, мистецтво живе вічно, курва.
Найприємніша характеристика, яку можна було дати Бурбону – підозрілий тип. Іти з ним разом до покинутого тунелю було нерозумно, казав я собі, але що мені залишалося? Іншого шляху з Ризької не було.
Так, шляху не було.
Чудово, вирвалися. Ну тепер пильнуй, пацанчику. Це тобі не на дрезині кататися. У цьому тунелі купа серйозних дядьків полягло. Але якщо один одного прикриватимемо, все файно буде.
Угу, да-да-да. Патронів там в мене нема.
Що за... А, це просто кікімора. Вони на загони не нападають ніколи. Але от якщо ти один ідеш, стережися.
Так. Відстаєш, філониш там. Бурбон Бурбонович. Та нема нам тут ходу. Чи є? Є? А, ну то сиди тут жди. Я заняю туди. Ага, оці кікімри. Єбучі. А, бомба є. Непогано. Так, замість чого беремо? Звісно, замість цього ствола. Странного. З дужкою побігаємо. Ладно, ніфіг тут там робить, валимо звідси.
Так, десь тут лут був. Ага.
От лайно. Це ж перемитники із каравана. Усі жмури. Впізнаю почерк третьяківських. А Ганза все обіцяє з ними кінчати. Ха. Так, тепер будь не по... А це шухер у них такий. Типу, система тривоги. Давня як світ і проста, як сатинові труси. Але працює. Дивися, не зачепи банки.
Так, зато ключика знайшов непогано.
Під ноги дивися. Будь-який шум тебе видасть.
Я поняв, скло теж. О, маска з п'ятниці тринадцятого, непогано.
Оп! А це у нас розтяжка. Ха-ха-ха. Залізна маза здихатися сліпих та безголових. Знаєш, що робити?
Припригнуть. Чи можна... О, чорт. Ну ладно, не вийшло. Буває.
Пацани, мочи сучару!
О-о-о, ні. Які золоті ти. Бля, звук це пиздец просто звук. Все. Так, непогано лутанулось хоч.
Все, easy. Угу. Так, ладно.
Міст – це дуже небезпечне місце, парубче. План такий. Я тебе прикриваю, а ти мене. Якщо разом, тоді впораємося. І не викаблучуйся там, мені ще пожити кортить.
Добре. Оу. Що, злякався? Прицели би поставити би, було б нормально. Ух ти. Ладно, з виродком побігаю цим, ну, противогаз.
Протигаз! Хутко!
Ну, давайте! До баграй, вилазьте! Татко прийшов! А я сейф не знайшов, там ж по-любому сейфак же був. Ну, вже я назад не вернуся, понял. Ух ти, жирно.
Маслюки! Братва, в мене порожньо! Ріжок в натурі!
Та де ви? О, ага. Дохера вас.
Братан, курва!
Двохстволка. Трохи не дуже.
Два, ріжок!
Давай сюди. Непогано.
Так. Ладно.
Це бойова дрезина Ганзи. Шукають бандитів.
А, все. Світло оф.
Усе. Тепер усе спокійно, можна йти.
А. Сюда. Понял. Якщо туди пробіжусь трохи, то низом. Ладно, будемо з тобою по верхам йти.
Ей, курва!
То не те слово. Ага.
Ну і гойдалка, Йосип на кобилі!
Та не то слово. Так. Та блін, одні ті самі дробаши. Так.
Обвал тунелю, хай йому! Які східці гарні поруч! Засідка, зуб дам, ну і дідько б з ним! За мною!
Оу. Так, а це що таке? Ладно, світошумувач. Та мене теж. Ти вижив. Я тобі два патрона всадив, ти!
Чорт! Наче нам упирів бракувало! Тепер ще й цей цвинтар. Артеме, пошаруди там між мерцями. Може, щось знайдеш і рушимо. Іржава байда! Давай, відкривайся! Артеме, у мене щось на серці млосно. Лячне це місце. Пам'ятаєш нашу домовленість? Ну давай, давай! Добра решіточка. Ай, ти мила моя й красива. Я повернуся і пофарбую тебе фарбою і змащу. Мою дівчинку. Брама прочиняється. Велика темна брама. Я чую поклик. Наказуй мені. Я покірний тобі. Я твій раб. Ах, щасливий підкоритися. Але не припиняй свій спів. Співай лише мені. Одному. А! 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 Що за халепа зі мною трапилася? Артеме, ти це чув? Фух, ну і пісеньки. Солодше за Владимирський централ. Але лячно.
Ну да. Нам поміг, знаєш хто, сам чорний. Так, валимо звідси. А, нам сюди. Тут ключ. А, ні. Я бачу тут ключ, мені треба паркурити, я поняв.
Зберегтись не можна, да? Блін, мені до цього включають паркурить так надо. Ладно, оп. Бані хоппер, оп. Ти, блін. А, розраби, ай да ви, блін, молодці. Олег. А як назад? Ага. Воно і так було, я понял. Так, ключик в мене є. Два ключа, але сейфа ще одного не знайшов даже. Оба. Так. Так, противогазу можна сняти точнее.
Ну, ось і проспект Миру. Ти головне рота не роззявляй, татко все зробить.
А я вообще німий. Ух ти.
Люди, відчиніть! Прошу! Не дайте померти страшною смертю!
Та-да, блін.
Ви що, оглухли? Нас тут жруть зараз!
Паскуди! Хто з вами приплентався? Уберіть! Семене, заводь дрезину. Треба рятувати цих напівтрупів.
Артеме, тримайся! Нам сьогодні таланить!
Ну да.
Братва, в мене порожньо!
Ух ти, блядь!
Прикрийте, братан! Скінчилися!
Та ёпта.
Маслини скінчилися!
Фіга акробат, блядь.
Змінюю ріжок в натурі!
Гей ви, а ну покажіться!
Слухайся його. У цих хлопців нема почуття гумору.
Хо-хо-хо-хо, яка зустріч! Може, це обман зору? Та ні, це ж Бурбон власною персоною. А я вже й не сподівався, що здибаємося. Семене, дивино, хто до нас прийшов.
От лайно. Ми втрапили, бахуре. Гей, Михаличу! Оце так збіг, а? А я саме до тебе збирався.
Чули, дядьки? Накривайте на стіл срібло! До нас Бурбон у гості завітав. Бурбоне, ти тільки не нервуйся і нікуди не йди. Ми зараз закінчимо з цією дрібнотою, а потім вже візьмемося за велику рибу. Пам'ятаєш, де мене чекати?
Так, пам'ятаю, пам'ятаю.
Упевнений? А то можу й нагадати раптом що.
Упевнений.
Ладно, будемо завершити серію на цьому.
Ніколи раніше я не бачив такого.
Так що всім дякую за перегляд, що дивилися мене. Всім удачі і всім пока-пока.